Так, <clears throat> дівчата, привіт. Скажіть, будь ласка, чи мене чутно? Це важливо. Дайте мені плюсиків, якщо ви мене чуєте. О, отлично, все, чутно. А, ура, ура! Тому що я тут провід міняла до а, цих мікрофончиків, і, коротше, не розумію, чутно мене чи ні. Всім привіт! У мене для вас, я не знаю, не новина, у мене для вас величезна кількість вдячності, тому що, а, хто не знав, вчора в мене був день народження, мені виповнилося тридцять дев'ять років, і в мене така кількість повідомлень в Діректі, і це так приємно, я вам всім дуже-дуже вдячна, тому що це прям, по-перше, відгуки, по-друге, визнання, по-третє, <clears throat> я сьогодні не на довгий етер, а десь на хвилиночок двадцять у нас, але дуже-дуже важлива інформація. Давайте, як завжди, домовимось. Пишіть питання одразу, щоб я виділила час і на них відповіла, а я вам розкажу про визнання і про нашу е, дитячу історію того, що все, що ми е, робимо в житті, дуже часто ми робимо через цю дитячу історію довести щось мамі й татові і отримати ті довгоочікувані слова, що ти наша красунечка, і ми тебе що любимо. Тому що, і це так складно усвідомлюється, знаєте, це так, це дуже складно усвідомлюється, що насправді нам потрібні тут слова не від цієї людини, від якої ми їх хочемо почути, а в першу чергу від себе самої, а далі вже від всього світу. Любочка, доброго дня! Я отримала ваші поздоровлення, дуже-дуже вдячна. Я все прочитала. Мені здається, що нічого не пропустила, але я прям дірект перелистала і прочитала. Я хочу вам розказати свою історію, що у мене була чудова робота. Багато років я працювала в компанії вісім років.
І там е, просто прекрасний керівник, яка е, дала мені змогу розвиватися, е, пробувати свої можливості. Вона дуже в мене вірила. І зрозуміло, що я її зчитувала як батьківську фігуру, у якої дуже сильно хотіла отримати визнання. І, в принципі, інколи мені вдавалося отримувати це визнання, але, звісно ж, як і будь-яка батьківська фігура, частіше все одно по шапці прилітала. <clears throat> Але зараз, тут і зараз, коли я вже, так сказати, подросла чуть-чуть в своєму психологічному віці, я розумію, що інколи її невизнання в лапках спонукало мене досягати більшого, спонукало йти далі, спонукало а, тестувати, пробувати, а, перевіряти, робити краще. І із цих неприйняттів в житті складається наш цей діамант, який ми обрамлюємо своїми діями. І коли хтось вас не визнав вашу роботу, то це не означає, що ви зробили її погано. І ви повинні це розуміти. Інколи, звісно, означає, ніхто там, ну, таке також буває, ми тут давайте якусь нормалізуємо там реальність, да, свою, але дуже часто це не так. І насправді ви отримуєте необхідне вам визнання лише тоді, коли, знаєте, як то кажуть, так, типу, ви все получите, коли вам вже не треба буде. От приблизно те ж саме, коли ти вже даси собі це визнання, коли ти вже сама про себе все зрозумієш, коли ти в свій фундамент самоцінності покладеш цю цеглинку, на якій буде написано «Я ціную все, що я роблю, і я знаю, як добре я це роблю». <laughs> І, і ти така, ну все, фух. І тут з цього моменту е, закладання цієї цеглинки в цей фундамент вас, вам, е, вас почне визнавати весь світ навколо. Тому що <clears throat> хибна думка, що якщо ви будете бігти за визнанням навколишнього світу, то ви отримаєте оте задоволення і заповните оту діру, яка у вас є. Насправді, насправді, а діру ви заповните лише тоді, коли визнаєте самостійно свої надбання, свої досягнення, зрозумієте, там, які ваші сильні сторони, які не дуже сильні сторони, які треба, можливо, покращити або не сильні сторони використовувати собі на користь. І от в цьому моменті у вас зніметься тривожність, страх і так далі в точці того, що треба всім довести, що я хороша, да, і скажіть мені, що я хороша. І от коли ви самостійно почнете собі казати, що ви хороша, що ви робите все так, як треба, робите стільки, скільки можете тут і зараз, не порівнюючи себе ні з ким, окрім себе минулої, отут ви отримаєте визнання всього світу. Тому що світ навколо транслюю вам лише те, що ви відчуваєте в себе всередині. І якщо ти думаєш, що ти где-то не да, то обов'язково, обов'язково знайдеться людинка, яка тобі така прийде і скаже, що та ти не дотягуєш, Іра, <laughs> або ще щось. Тому <clears throat> напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто в мене тут а, в моїх словах і в моїй розповіді зараз впізнав себе, або відчув якийсь дискомфорт, або мої слова для вас звучать дуже різко, або там, ну, от, якийсь емоціона-, емоційний е, образ, який ви відчули від того, що я кажу. Розкажіть, будь ласка, поділіться зі мною. Мені дуже цікаво, як ваші відчуття всередині, які у вас відчуття всередині на мої слова. О, так впізнала. Я почне недо, я, я, да, да. Мої ви хороші. Я кожен з вас обіймаю. Я, і це круте самоусвідомлення, і це круте самоусвідомлення. Дякую. Будь ласка, дивіться, коли ви розумієте механізм, який я зараз вам озвучила, як він працює, і помічаєте за собою, що в очередной раз ви собі попереду себе повісили якусь морквинку і починаєте знову за нею бігти, ви себе так трішечки поводячка призупиніть і запитайте: Катюня, а куди ти біжиш? Розкажи мені. Ти біжиш, щоб що? Щоб кому що доказати? <laughs> Або е, от добіжиш ти до цієї морквини, і що ти хочеш почути? От, от в цій точці дуже, дуже багато буде розуміння, це ваші бажання чи не ваші? Треба вам туди бігти насправді чи не треба? Е, отримаєте ви задоволення, чи коли добіжите до цієї морквини? Ви ж розумієте, що якщо ви біжите, щоб отримати якусь там похвалу від Васі, наприклад, гіпотетично, то на шляху, поки ви біжите до цієї морквини, Вася десять разів може злитись. Його взагалі не буде в вашому житті. А ти вже ж біжиш, морквина вже треба, ти вже забула, що це із-за Васі. В конечному ітогі добіжає, добігаєш до цієї морквини, зриваєш її і думаєш, на хулі я тут роблю? Незадоволення, ніякої емоційної реакції, така, типа, вроді вкалувала, пахала, тільки не поняла для чого. І оцей, оцей процес фрустрації, який ми отримуємо потім на, то, на тій стороні досягнення незрозуміло чого, він дуже сильно може викликати... Е, о, дивіться, в, <laughs> в інсті появилися ці штучки, коротше, походу, да? <laughs> Я так поняла. <laughs> А, він дуже сильно кидає нас в якісь, ну, передує депресивному стані, розчаруванню, тому що, типу, блін, а як так, а чому, чому я тут? Тому я вас дуже і дуже прошу, звіряйтеся з тим, наскільки бажання, за яким ви біжите, ваше. Лова пише, у мене піднімається злість, коли хтось ставить під питання мої досягнення, зовнішність і розум. Ну, злість – це нормально в такому плані, тому що ви себе захищаєте. Ніхто не має права ставити щось <clears throat> під питання з того, що ви собі присвоїли. Слова дуже влучні, відчуття, що рухаюсь в правильному напрямку і не треба здаватися. Чудово, я дуже рада це чути. Так, у кого ще які усвідомлення? Привіт-привіт. Поділіться, будь ласка, зі мною. Чому я це питаю? Мені хочеться трішки... Я завжди... Знаєте, мої етери і теми, вони завжди складаються з якогось просторового, да, там, клієнтські сесії, робота, хтось щось написав, якусь ситуацію обговорюємо. І в мене, о, цю тему ще не виносила, тому дуже завжди все життєво. А, ось пише Наталочка, вже депресія підтвердження. Да. Сподіваюся, що ви працюєте з цим, це дуже важливо. Лова, а як реагувати? Ем, якщо це не ваше бажання розбирати, ах, розбираєш і кажеш собі, окей, а це не моє бажання. Що моє бажання? Яке моє бажання? Що насправді я хочу? Дивіться, ви ж не можете одразу відмовитися, якщо, ну, наприклад, у когось там була кар'єра. А ти зрозуміла, що ти взагалі хотіла бути все життя, я не знаю, там, музикантом. Ну, да, типу, і тут якби ти ж не можеш зараз кинути те, що тобі приносить кошти для того, щоб зайнятися тим, що ти не вмієш, і що не буде тобі кошти приносити. Це завжди якийсь паралельний процес усвідомлення, який ви разом потім починаєте в цьому існувати, і ви вже звіряєте свої бажання. Розбирайте їх, розбирайте і а, ставте собі питання, заради чого це я роблю, що я хочу цим досягнути. Коли у вас, розумієте, коли у вас на кожне ваше бажання буде якась хоча б, ну, конкретика, да, типу ви там, ну от хочу це, тому що я, блін, там, хоч давайте фізику якусь візьмемо. Хочу, займаюся спортом, хочу там круте підкачане тіло, щоб коли дивитися на себе в дзеркало, подобатись собі, да, типу, буду отримати від цього задоволення, буду тоді відчувати себе, типу, на сто із ста, наприклад, да? І ти така розумієш, що коли ти добіжиш до цієї картинки, що ти собі подобаєшся, і ти така, блін, я молодець, мені подобається, відчуваю себе здоровою. Або там це про здоров'я може бути. От як я займаюся пілатесом, наприклад, після народження малого вже два роки.
А, блін, та, мені інколи буває так складно, що це просто трендець, да? Не хочеться мені нікуди йти. <laughs> Там. Але я розумію, що це інвестиція в тіло, спорт і все, що пов'язано з тілом, це ваша інвестиція у ваше майбутнє. Тому що ви можете або цю інвестицію зараз тріпати вдріб'язги, да, типу, і знищуючи своє тіло своїми діями, або якщо ви інвестуєте в своє тіло часто, це завжди буде тіло, яке після там якогось віку вам скаже, мале, от ходити, бігати, залишати його рухливим, щоб ваші сустави були рухливі, працьовиті. І ви така, о! І ти така в шістдесят бабушка, яка йогою займається, понімаєш? <laughs> Відстоювати себе чи не показувати вигляд, що це тебе заділо? А я не знаю, тут залежить від того, як вам хочеться. Якщо ви емоцію, будь, дивіться, якщо не стосуватися цієї ситуації, будь-яку емоцію, яку ти відчула і не понесла людині, до якої ти її відчула, то і все одно десь вона вилізе. <clears throat> Анна пише слова, які змушують задуматися, а дійсно, чи бажання ці мої, чи хочу комусь щось доказати, що я хороша дівчинка. Да. Доказуйте собі все. А, я про критику, я поняла, я спочатку не зрозуміла, про що ви. Я не знаю, як працювати з депресією, ліки не підходять, з роботою не складається, щоб оплачувати психолога, що самі робити? Ліки не підходять, тому що не завжди ліки підходять з першого разу. Треба і ще перепідбирати, там же я не, психо, не психіатр, але вам треба до кваліфікованого спеціаліста. А, так як ви зараз в депресивному стані, ви не бачите шляхів собі допомоги, це абсолютно нормально, але ви повинні пам'ятати, що є соціальні служби, є безкоштовні психологи, які можуть вам допомогти, пошукайте. Ви є реально психологи, які в, там, дають дві, три, п'ять сесій безкоштовно. Сходіть до спеціаліста, який дає ці сесії, і нехай він вам допоможе. Тому що в рамках прямого етеру це дуже некоректно, да, робити. І ви повинні там, я не пам'ятаю скільки там, місяць чи більше п'ються ліки, якщо вони не підходять, підбираються інші. Обов'язково. Єдине, що ви можете собі... Я ж не знаю, на якому рівні у вас воля, да? Ви кажете, що самі робити. В депресії волі може взагалі не бути, вам нічого не буде хотітися робити. Тому самі, що ви можете робити, це хоча б просто функціонувати. Щоденні, щоденні ритуали. Почистила зубки, позаймалася трішки спортом, повиходила, понюхала свіже повітря, подихала сонечком, посиділа в медитації. Типа маленькі ритуальчики ніколи не можна прибирати зі свого життя, тому що тоді мозок думає, що він втрачає контроль над вашим життям і починає ще більше тривожитись. Тому робіть для себе оці маленькі ритуальчики і шукайте людину, яка вам може допомогти безкоштовно, виділити вам час, і реально буде вообще вам супер-пупер. Тому це, це прям дуже важливо, ви що? Ні в якому разі не затягуйте цей стан і не залишайтеся в ньому. Так, для українців є спеціальна програма. Я проходила безплатно курс психологом. От, бачите? От, е, коли ми думаємо, що ми не можемо е, знайти рішення якогось питання, Це або вирішувати, це або ви не готові до вирішення зараз, і ви е, цим станом обслуговуєте якусь вторичну вигоду, і вирішити буде ще складніше, або е, депресія, вона завжди, е, вона завжди, як знаєте, як наче всі двері закриває, все не виходить, все. Тому тут дуже важливо е, діяти, кількість дій. Дякую, ліки вже змінювали декілька разів. Ой, Наталочка, я е, тут вам, звісно, ну, якщо б я краще знала е, фармакологію, ліки, психіатрію, я б вам, звісно, відповіла на це. Але е, як ви можете, дивіться, непопулярне мнение психолога, знаєте, в інтернеті таке є, типу, говори і біги. От зараз скажу і бігу. <laughs> Тому що, блін, мене захейтять, як завжди. І мені даже, до речі, мені, мені в треці довелося видалити пост, дівчатки. Я написала пост в треці про те, в мене на цю тему були сторіс про свою вагітність, коли мені сказали, що я не можу завагітніти, коротше, вообще з вашим діагнозом, і в вашому возрасті, як мені сказали, типу, вообще-то иметь детей уже, так знаєте, поздновато. Вот, і як я, як я потім ходила до остеопата, ходила до гомеопата, і коли я сиділа у гомеопата, вона каже, да все нормально в тебе по цим, ну, по її там, в неї там спеціальна машина, яка, коротше, електромагнітні поля аналізує і дивиться, в якому стані твій організм. Вона каже, да все в тебе ок з маткою, ти взагалі можеш спокійно вагітніти. Але я тоді сиділа і не знала, що я вже вагітна. І, і знаєте, це люди в треці, я, я так шуткувала з собою, я кажу, в мене було відчуття, що я, коротше, типу, попала, знаєте, якщо ми е, живемо на рівнях, на якихось слоях реальності, то мене викинуло з цим постом в якийсь рівень такий, типу, базового существування. Там почали хейтити, коротше, остеопатію, начали, коротше, хейтити гомеопатію, почали розказувати, що, типа, та, конечно, ти, типа, вообще там чуть ли не безмозгла дура, якого хрена ти поперлась, типа, коротше, з безпліддям до гомеопата, ти б спочатку до врача пішла. І, коротше, і там, боже, мабуть, більше ста тисяч переглядів, я не пам'ятаю, скільки коментарів, але я, коротше, зайшла в коментарі, думаю, така, боже мой, это я в этом, я, я в этом мире не живу, я не <laughs> хочу сюди дивитись. Ах, наскільки люди живуть от в такій коробочці, вообще, от в такій. Я не топлю за гомеопатію, я не топлю за остеопатію. Я кажу, що у кожного буде свій шлях і свої інструменти, які йому допоможуть. Але свободомислення – це те, що дозволяє в цьому світі існувати всьому. І для комусь треба саме остеопат, а комусь гомеопат, а комусь традиційний лікар, який покладе на стіл, прибере цей зайвий ендометрій, людина піде і завагітніє.
Не треба, ну, забороняти людям жити їхніми шляхами. От знаєте, оце от, типу, мене, і я настільки, і це було якраз перед, напередодні мого дня народження, я думаю, та, блін, даже не готова це читати, я просто пішла і заархівувала цей пост. Бо я просто, я, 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 блядь, охуєла. Отак от, <laughs> от, просто стільки коментарів від людей, які... Я, типу, дивлюся, думаю, ну, типу, я навіть не можу комунікувати, не хочу навіть комунікувати, типу, думаю, не пойду. <laughs> Це ж все. І закрила його. А, так я до чого це вела? А, пошукайте альтернативні методи. А, і я при депресії, до речі, мені здається, вам було б дуже класно знайти хорошого ароматерапевта. А, також, якщо хочете, напишіть мені в лічку, я вам дам натуропата, дівчинку, яка займається препаратами з Coral Club. І а, паралельно попробуйте з вашими препаратами, які ви п'єте, натуральний підхід. Можливо, ваше тіло просто отвергає фарму, і все. А вам треба спеціальні аромамасла, які е, активують е, визначені долі мозку для того, щоб е, запустити роботу гормональної системи правильно. Вам, можливо, потрібні натуральні препарати, от, які допоможуть вам вийти з цього стану. Можливо, у вас просто інший шлях. Тому попробуйте. <clears throat> Наталочка пише, всі лише мама з дітьми допомагають, я одна. Наталочка, це ваше упередження, це неправда. Допомагають абсолютно. Я, коли почалася війна, зверталась до безкоштовних е- е- психологів, і в мене немає дітей. І я не мать-одиночка, мене навіть такого мені питання не задавали. Я теж, що тридцять дев'ять і вже не рожу, та ще й немає з ким. Все народите, слухайте, якщо у вас це є, так скажемо, в судьбі, я знаю не одну жінку, яка в сорок один, два і навіть три народжувала взагалі першу дитину. <clears throat> Боже, Оля флай-йога. Я так скучаю за флай-йогою. Якщо, якщо ти викладаєш флай-йогу, я просто... Підіть на флай-йогу. Це, та, це так знімає контроль, це так повертає тебе в такий якийсь просто неймовірний світ. Мені тут дуже не вистачає флай-йоги. Шикарна річ, вообще дуже рекомендую всім. В яку сторону дивитись? Відчуваю себе одиноко. В кожній людині бачу недоліки. Часто закриваюся в собі. В еміграції пройшла розлучення з нарцем. На мою багато працюю над собою. Бачите недоліки, тому що ви е, достатньо високих вимог до себе, мабуть. Один із варіантів. А, одиноко, е, такі, також це нормально для етапу е, еміграції може бути.
У мене тільки, я, мені вам хочеться питання поставити. Багато працюючи над собою, чи не втікаєте від взагалі-то відповідей на ваші питання, які є насправді у вас вже? Тут я подумала над цим. Так, я в сорок років вірю, що знайду свою людину і народжу дитинку. Анна, бажаю тільки так. Хай буде все найкраще. Наталочка, арома масла практикую. Чудово. Питання, якої якості арома масла. Ну, там дуже важливо, да, прям шукати гарної якості, щоб не нашкодити собі. Так, викладаю. Крутяк, крутяк. А в якому місті ви? Супер, боже, це просто... У мене знайома народила в сорок вісім перший раз. Девочки, берем себе, так сказать. У вас день народження сьогодні вчора був, але все одно дякую, мені приємно. Чому виникає відчуття жалості до чоловіків? Ой, Юлічка, я, конечно, как сейчас, как розкажу. Давайте це буде останнє питання, на яке відповім, і я побігла. А, по-перше, до речі, дівчата, сьогодні останній день а, цін до мого дня народження, найнижчих подарункових цін на моєму сайті. А, посилання в шапці профілю. Заходьте, я дуже рекомендую. Марафон мудаків. Обов'язково купити мастер-клас «Чоловіки. Інструкція з розуміння». Ну, чоловіки, інструкція з розуміння до кінця місяця буде така ціна. А сьогодні останній день. Це просто марафон від а, побачення до обручки обов'язково. І а, мудаків це просто обов'язково. Юля пише, я купила просто марафон. Я, я впевнена, вам сподобається. Всі питання про стосунки, які є, просто марафон вам точно відповість на все. Мудаки – це змінить ваш вектор з того, щоб бігати за чоловіками, на те, що ви нарешті обираєте. В общем, дівчатки, ідіть, почитайте, пообирайте собі. А я поки відповім на питання, на яке обіцяла відповісти. Чекайте. Відчуття жалості. Ну що, а... дивіться, а, жаліючи когось, ми а, возвишаємось над цією людиною. Типа, якби я ви, я більше, я розумніше, а ти маленький, трішки неспособний, тому я тебе пожалію. Ця позиція може бути мамська, дуже небезпечна для стосунків. І е, це завжди позиція, типа, я лучше, я більше. Її складно усвідомити про себе, тому що зазвичай це люди, які в жертві, це їхня позиція в трикутнику Карпмана, коли вони, ну, з жертви намагаються вийти, вони починають жаліти інших, типу, как бы слабее, чим я. Взагалі, жалість до чоловіків заборонена. Поки, там, я не знаю, маленьку дитину погладила, поцілувала, ударився, йди по цьому і пройде. Все, максимум. Дорослий чоловік Він воїн, він достигатор, він, ну, от ви уявіть, да, що він король. Чи хтось жаліє короля вообще? Це ж, ну, ти коли починаєш жаліти іншу людину, ти її якби наче в стан такої нікчемності погружаєш. І отут небезпека. Тому виникає це десь е, у вас із-за неповаги до чоловіків, із-за, можливо, моделі стосунків з татом, або тато був такий, і, або мама так себе поводила. Тобто десь заклалася в вас цей механізм. І я, до речі, також в особистій роботі дуже класні даю практики для дівчат. Одну із самих елементарних – це почати шукати, за що поважати абсолютно кожного, кожного чоловіка, якого ви зустрічаєте за день. От ідеш і, поважа... і думаєш, о, за що можна було, таксист тебе везе. Там, виразити йому повагу за те, що він тебе везе. Або а, охоронець в магазині. Ну, знаєш, охоронець там в магазині, виразити повагу за те, що там він відкрив двері, чи ще щось. Тобто от з таких маленьких крупинок збирати цілу картину поваги до чоловіків, віднайти в собі повагу і цю жалість замінити на повагу. Тому що не треба нікого жаліти, він не маленька дитина, він сам зможе вирішити свої проблеми, не переживай. Найкраще, чим ти можеш допомогти чоловіку, це сказати: я в тебе вірю, я тебе кохаю і завжди буду поруч. І я впевнена, що ти знайдеш рішення. Точка. Ніякої жалості, а тільки повага. Повага до його шляху, до речі. Наталя пише, я купила про чоловіків і зараз куплю просто марафон. Дякую вам, велике, дівчата, за довіру. Для мене це найкращий подарунок, який може бути на день народження. Круто сказано, жалість до чоловіків заборонена, огонь. Блін, дівчатки, тільки до діточок малесеньких. Потолок. Да, Настя пише, жалість найгірше почуття. Ой, Настя, ви знаєте, у нас просто покоління людей, яке живе на, на жалості. <clears throat> Привітик. Чи можливо таку ситуацію виправити, чи лише інший чоловік? Можливо. В этой жизни возможно все. А, Лірусик, надиктуй мені в особисті ситуацію. Для тебе, ти знаєш, зроблю, так сказати, ще й в бантик упакую. Поговоримо про це. Це буде мій подаруночок тобі на Новий рік. Так. Ірина, скажіть, будь ласка, якщо чоловік каже, що я одружусь на тій, яка мені кожен день буде робити мінієт, бо в нього така потреба, це майбутній аб'юз, чи це справді чоловік каже про справжню потребу? Ні, це дно дна.
Ви ж подивіться, якими низменними потребами він обирає людину. Він не обирає вашу душу, він не обирає вас як людину, не обирає ваш світ. Йому не цікаво, про що ти будеш думати. Якщо в тебе, не знаю, там, операцію на зубі зроблять, і ти не зможеш йому мінет. Ну, в мене просто предстоїть через пару місяців операція на зуб, на зубі. І це прям, ну, відновлення, етап великий, да? І типа, я не зможу робити мінет кожен день. Потому що у мене буде восстановление, в смысле. Тобто він взагалі не буде приймати нічого не так, як він хоче. Тікайте, це дуже погана ознака, дуже, прям очень не рекомендую. А, Настя, як з військовими? Не знаю, про що ви. Дівчатки, мені треба йти. Ще раз запрошую всіх на свій сайт. Я вас обіймаю, я вас цілую. З неділі обов'язково, з понеділка, з неділі, це з початку неділі маю на увазі, з початку тижня, отак буде правильно. Повернемося до етерів, повернемося до цікавих тем. Сподіваюся, що повернусь до YouTube, <laughs> тому що пропускала там декілька субот, а в мене вже назрілі цікаві теми, які хочу з вами обговорити. І всім дякую ще раз за поздоровлення. Гарного дня! Цілую, пока-пока.